Слава Україні, друзі! Вчора натрапив на одного клоуна, на так званого священика Р П Ц в Україні, який просто зневажає церковні канони, який ображав диптих, який говорив, що це все неважливо, головне, щоб був єпископ, який визнає, до речі, що У П Ц М П, а читай філіал Ф С Б в Україні, має історичний та духовний зв'язок з Російською православною церквою. Ну, е, в мене просто слів немає. Ну що ж, дивіться, друзі, я буду коментувати, тому що це просто якась, ну, жесть.
Я визнаю диптих. А що таке диптих? Скажіть, пожалуйста. Причому тут взагалі я? Для того, щоб церква була, щоб все було канонічно законно, достатньо законного єпископа. Все. Все, більш нічого не треба. Диптихи, шмиптихи, диптихи, шмиптихи, диптихи, шмиптихи. То таке У П Ц не має відношення до М П? Має. Яке? Історичне і духовне. Історичний зв'язок, куди ви його дінете? Духовний зв'язок у нас взагалі. Р П Ц, через них ми отримали е, визнання в світі і спілкування з іншими помісними церквами.
Опа! Але це ще не кінець, шановні друзі. Далі ви почуєте його позицію, чому почалась війна, хто в цьому винен, да, і таке інше. Послухайте дуже уважно, і це їхня єдина позиція.
Смерть – це як наслідок чогось. А як покарання, як попущення якісь за щось. За гріхи рідних, можливо, за гріхи народу, правителів. Які причини війни, окрім гріхів народу, на вашу думку? Я вже сказав, гріхи, користь, якісь амбіції. Ну, я не, не кажу, не уточняю сторони, просто говорю, ви питаєте, які гріхи. Амбіції, користь, гординя, чи, коротше, всі гріхи, які тільки є, це є причина війни. Тобто все, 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 абсолютно. Смерті, все. Чи винен український народ у війні? Що за питання політичне? Ну куди ви мене тянете?
Позиція цього попа така, що усі війни, усі смерті, вони відбуваються виключно від гріха. Від гріха народу, від гордині, від користі, від олігархії. Тільки не від того, що зараз Росія напала на Україну. І коли в нього запитуєш прямо, чи винен же ж все-таки український народ в цій війні, він говорить: не ставте мені політичні питання, ви що, мене хочете підловити? Та ти просто Ворог, самий справжній ворог, це той, хто перший буде з короваєм зустрічати зелених цих чоловічків. Це абсолютно російська пропаганда і даний так званий священнослужитель, хоча нічого спільного з церквою він не має, працюючи в філіалі Ф С Б, що діє на території України і нав'язуючи російську пропаганду в Україні. Так от він має понести жорстке і показове покарання відповідно до чинного законодавства України. Звати цього попа, до речі, Богдан Геращенко. Він є настоятелем храму в селі Сухоліси, це Київська область, Білоцерківський район. Закликаю громаду після перегляду цього відео зробити відповідні висновки і, звичайно, перейти до Православної церкви України, тому що ми всі з вами щойно чули його відповіді, його позицію з приводу війни, з приводу навіть церковних канонів. Тобто, громадо, я думаю, ви зробите правильні висновки і виженете цього попа мітлою з вашого села. Ну і звертаюсь до українців. Не ходіть в філіали Ф С Б в Україні. Не ходіть там, де говорять, що ми один народ, де говорять про те, що війна почалась через наші гріхи. Не через те, що Путін вирішив собі забрати нашу державу. Не через те, що зараз наші українські міста просто знищують з лиця землі. Ні. Виявляється, на думку московських попів, це все через наш з вами гріх. Ну, десь ми це вже чули, як Онуфрій, до речі, говорив, що Голодомор то это тоже от гріха, это есть усмирение і таке інше. Вони не визнають, що це був геноцид, вони погоджуються, що це було правильно. Ну, тому, шановні мої українці, я вас ще раз закликаю, відкрийте очі, показуйте це відео вашим знайомим, які ще до сих пір ходять в ці так звані церкви, де просто промивають мізки. Пора вже визначитись на другому році повномасштабної війни, і майже вже десять років йде новітня війна Росії проти України. І я думаю, що якщо не зараз, то іншого такого моменту може і не бути. Тому ми маємо всі об'єднуватись, маємо всі бути єдиними В тому числі в нашій вірі, в тому числі в нашій мові, в нашій культурі. І усі йти єдиним кулаком, який дасть по зубам кожному покидьку і ворогу України, або на фронті, або в тилу. Їх усіх потрібно знищити як явище, яке в подальшому спричинить до того, що це буде відбуватись через десять, двадцять, тридцять років. Тому, друзі, я всім дякую за перегляд. На цьому все. Слава Україні, друзі! Тримаємося, і Україна неодмінно буде.
Короче, дайте батюшці п'ятачок, і він буде ваш бра... браток.